Чи боюся я темряви? А ти боїшся? Бо історія в мене є. Кажуть, що темрява – це просто відсутність світла. А я знаю більше. Я знаю, що в темряві інколи живе хтось. Не страшний, не зубатий, а такий собі нічний безробітний дух, що шукає, де б підзаробити пригод. Однієї ночі я вирішила провести експеримент. Сиджу собі, читаю без світла. І тут у темряві щось хрусь. Хто тут? Тиша. Потім шурх-шурх. Та не лякай мене. І тут голос з темряви. Я дух темних кутків. Маленький, кудлатий і з вічним відчуттям ображеності. А чого ти хрускаєш? Питаю. Та чіпси їм. Темрява, робота сидяча, нервова. Я не лякаюся, навпаки цікаво. Сидимо собі в темряві, балакаємо. А ти, питає дух, боїшся мене? Ні, кажу, бо темрява не лякає, лякає невідоме. А я що, відомий? Здивувався він. Та вже знайомі, відповідаю. Знаєш, мені часто самотньо тут. Можна я інколи просто шурхатиму біля тебе, щоб ти знала, що я поруч? Тільки без хрусткоту, кажу. Домовились. Так от, чи боюся я темряви? Ні, бо коли знаєш, що десь у ній сидить дух темних кутків, який просто їсть чіпси і хоче дружби, страх якось сам собі зникає. А от якщо почую хрусь, тоді точно запитаю, ти поділишся?